13 вересня. Це 12-та відправка, нова пошта, мішок, сітка овочева, агротканина запакована. Ось хлопцям на ЗСУ ми мішки зелені, упаковані в біле полотно. Відправляємо. Це так їде оливковий колір. Дуже світло на вулиці, тому так відрізняється. Ось у нас ще там. Ще буде сьогодні три відправки, так що я добавлю. Звертайтеся, телефонуйте. Ось номера телефонів у нас, як завжди, актуальні. Наші раз, два. Далі буде. Ось сітку тільки що самовивізом забрали. Це в нас на ЗСУ відправочки хлопцям. Нова пошта, 13, як я казав. 13 вересня. Ось наші відправки. Там деякі в коробках поїхали, а деякі так запалетували беги. Відправка. Беги так їдуть на палеті, будуть їхати. Це в коробках. Це відділення до 30 кг приймають. Ось якось так. Телефон зазначаю. Хлопцям всім привіт. Кому на ЗСУ все їде. Це від нас. Безкоштовно там. Деяким хлопцям ось є. Раз, два, три, чотири, п'ять. То замовили фермера собі. Там один мішок посередині, той, що не підписаний хлопцям на ЗСУ. То вже замовили, а так на ЗСУ. Все беги, агротканину все підвезли, зараз свій вантажок відправимо також разом з бегом. Ось все в коробках замотано. Це хлопці вистроїли. Хоча часу вже мало, машина вже приїхала, і ще 4, по-моєму, відправки, якщо я не ошибаюсь. Ну, якось так. Кому треба, звертайтеся. Телефони все є на екрані. Хлопцям ЗСУ привіт великий. Дякуємо вам, дуже дякуємо. Слава Україні, слава ЗСУ. Ось вам передаємо привіт. Ось також правильно поставили.
Ось приходиться пакувати коробки, то що отримувач заздалегідь указав відділення до 30 кілограмів. А воно не приймає отакий вантаж, отакий маленький, малі баульчики, навіть такі, він був ровний, я знімав на відео перед цим. Не приймають, це ручна обробка вважається, до 30 кг відділення, приймають тільки в коробках. І приходиться пакувати в отакі коробки, отакий баульчик. Чому я попереджую, шукайте вантажні відділення, будь ласка. А так все їде як положено. Сьома відправка. Так, трошки коротко відео знімаю. Коротко-коротко. Також коробки. Ті, хто знає відділення до 30 кг, в коробках все поїхало. Що більше 30 їде ось отак от пакунками такими. Ось якось так. Ось коробочка. Обклеїли наші менеджера рекламою. Ну, це замовили просто клієнти, це не хлопцям на ЗСУ. Ось плюс одна коробка, получає 10 кг з наповнювачем. Ну там у нас просто мішок лежить. Це до 30 кг відділення. Приймають цей мішок. Що більше 30, то, будь ласка, велком поїде так, без додаткової оплати, без коробки. Так як їдуть беги, ось беги завантажили вже в новій пошті, в машині. Все сьогодні до вас доїде.